Благодійну акцію «Теплі серця» створили задля підтримки українських військових, які мужньо боронять нашу землю від окупантів. У сумських бібліотеках облаштували пункти прийому теплих речей та термобілизни, які потім передадуть захисникам на передову. Окрім цього, збирають і металеві бляшанки, з яких виготовляють окопні свічки. За допомогою них можна приготувати або підігріти їжу.
Ми збираємо одяг, це можуть бути теплі свитра, можуть бути в'язані, уже використані, з яких ми потім розпускаємо з ниток, робимо теплі шкарпетки. Може бути і флісові шапки, і рукавиці, весь різноманітний теплий одяг, який може зігріти в холодну пору року наших захисників.
В акції беруть участь як читачі і бібліотекарі, так і просто небайдужі містяни, які створюють надійний тил для наших бійців на фронті, говорить організаторка акції.
Ми не можемо стояти осторонь. Ми з перших днів завжди хлопцям допомагали, і це дуже важливо. Наша підтримка для них – це є все. Без нашої підтримки їм дуже тяжко буде. Зараз наступають холода, так, хлопці наші там стоять на передовій, на захисту. Тобто ми вирішили зібрати в'язані речі, ниточки і е, разом будемо їх утеплювати.
Теплі речі, створені власноруч з любов'ю, будуть нагадувати захисникам про рідний дім та їхні сім'ї, впевнені відвідувачі бібліотеки.
Захисники і захисниці потребують нашого, е, нашої допомоги посильної і не тільки для зігрівання їхніх, скажімо так, тіл, а й для того, щоб зігрівати їхні серця, допомагати їм морально вистояти.
Також разом з теплими речами та свічками захисникам передадуть і невеликі подаруночки, які зробили діти.
Це такі ангелочки, які ми плануємо кожному в шкарпетку передати. Це такі є сердечка, де діти писали свої побажання. І такі рученятка їхні теж з побажаннями, прапорці наші патріотичні.
Долучитися до акції та допомогти українським військовим можуть всі охочі. Для цього потрібно звернутися до закладів міської централізованої бібліотечної системи. Новини С Т С.
Росіяни продовжують обстрілювати прикордоння Сумщини. Днями від ворожих ударів постраждало село Волфино Білопільської громади, яке розташоване впритул до кордону. Вночі п'ятого вересня росіяни обстріляли житлові будинки. У багатьох вибиті шибки, пошкоджені дахи. Одна будівля стала зовсім непридатною для життя. Також горіла автівка.
На цій території останнім часом ворог продовжує вести розвідку за допомогою Б П Л А майже кожен день.
Тут люди місцеві помічають ворожі безпілотники. Також останнім часом участилися обстріли цього села. Ворог б'є з мінометів, з САУ, з реактивної артилерії.
Вночі росіяни обстріляли з артилерії громаду на Сумщині. Вночі восьмого вересня з першої по другу годину росіяни били з артилерії по території Юнаківської громади. Всього двадцять один приліт. На щастя, без постраждалих. Інформація щодо руйнувань уточнюється. Благодійний фонд «Нестримні» та благодійний фонд родини Жебрівських передали прикордонникам Сумщини шість автомобілів. Благодійні організації, які днями передали для підрозділів Сил оборони Сумської області дванадцять транспортних засобів, продовжують допомагати захисникам України. Так, прикордонникам подарували ще шість автівок. На знак подяки бійці вручили засновнику «Нестримних» пам'ятну відзнаку тридцять років на варті кордону. Відтепер можна одружитися без фізичного паспорта у Дії. В Україні під'єднали РАЦИ до шерингу внутрішнього і закордонного цифрових паспортів у застосунку «Дія». Щоб поділитися копією паспорта, потрібно оновити застосунок «Дія» до останньої версії, відкрити паспорт, натиснути на нього і вибрати штрих-код. Працівник РАЦУ може зісканувати штрих-код або вручну ввести в систему тринадцятизначний код під ним. І останнє підтвердити запит на передання даних.